Кудись поділась радість, обняла неміч з голови до п'ят. Ті, хто любив, вже не помічають, ті, хто радів, похлюплені сидять. А я страждав, ось брат, що через нього Господь мене так гарно наставляв, ледь привітався, не сказав нічого. Пішов собі, а я його чекав. Я хвилювався, сутужно, з грошима. Ти ж, Господи, колись мене пошлеш. Он у Дмитра четверта вже машина. Ну-ну, браток, що сієш, те й пожнеш. Упало серце десь у самі п'яти, бодай би я туди не повертав. Так поступати, а ще й диякон, таку недавно проповідь читав. Хоч в тій сестрі я Господа побачу, роки у вірі і такі дари. Але хіба це християнська вдача, так носа задирати догори? Ні, звичайно, не суджу нікого, Господь, ти сам все бачиш з висоти. Звичайно, бачу, ось росте розлого в твоєму серці корінь гіркоти. Якби в цю мить закінчилась дорога, у твоїй книзі б ангел записав: шукав свого, судив раба чужого, любові і покірності не мав. Амінь.
Амінь.